Мир вам, дорога церква! Святом вас! Нехай Божий мир панує в кожному серці. Я мав привести до молитви посередині служіння. Вже майже середина, ми помолимося, а потім я скажу декілька слів з Писання. Брати і сестри, ми багато нужд заявляємо, руки піднімаємо. І час від часу записки приходять, подякуйте Богові. Я пропоную зробити зараз щиру молитву подяки Богові, що сьогодні ми є тут, під мирним небом. Було багато тривог, переживань, ми до тридцяти дожили. Вчора спілкувався з вимушено переселеними людьми, кажуть, більше року ми звідти повернутися не можемо. Він дав тобі і мені хліб і до хліба. І дав можливість цей ранок прийти в дім молитви і відчути Господа. Алілуя йому. Давайте ми піднімемося і йому за це славу віддамо. <clears throat> Боже, ми тобі щиро дякуємо за ці моменти, де ти беріг нас в дорогах, там, де давав сили на хліб заробити, Господь. Ти дав сьогодні мирне небо і гарний день. І Твоя присутність наше серце веселить. Алілуя тобі, Господь! Ті записочки, де люди дякують, ми до них приєднуємося за наше спасіння, за милість Твою, за жереб зі спасенними, Господь, за те, що Ти дав право бути синами й доньками. Алілуя тобі! Ми тобі подяку, шану, хвалу віддаємо, як народ твій, Господь, як церква Твоя, як сини й доньки. Алілуя тобі. Амінь. Сідайте, будь ласка. <clears throat> Другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Бо не п'яні вони, як ви думаєте. Я вчора ввечері їхав в місті, люди багато лепехи несли. І одна з дочок мені питання задала: тато, що це таке? Кажу, люди несуть церкву, святять, до хати несуть. Наступне питання заставило мене посміхнутися. Це в чай чи салат з неї роблять? Ні, кажу, ні одне, ні друге. Ну, а якщо це посвячення, це ж корисно, люди до хати несуть. Вибачте, може, я грубо скажу, мені здається, що за традиціями, за багатьма такими обрядами, ми деколи, буває, втрачаємо істинний зміст свята. Я колись в одному журналі читав, помінявся начальник царської охорони, їх ходив, перевіряв пости солдат, переставляв, додавав, і в садку просто стояв пост. Питає солдата, що ти охороняєш? Не знаю. Поставили і стою. Питає одного з офіцерів, не знаю. Спитав попередників, виявляється, гарний кущ троянд ріс, і цариця солдата поставила. Давно кущ зів'яв, тих троянд немає, всі забулися, а, а пост стояв. Що ми сьогодні згадуємо?
Про що ми маємо говорити? Чому це свято велике? Це ж Христа не було. Він вознісся, вмер, воскрес, вознісся. Який сподвижник, який святий, який реформатор. Чому? Коли людей питаєш, дуже велике свято. І подивіться, яка суєта була ці дні. <clears throat> Готувалися, прибирали і так далі. Рокове свято. В чому суть нього сьогодні? Я хочу вибірково кілька моментів. <clears throat> Яка була реакція людей в день П'ятидесятниці? Це буде другий розділ, можна з п'ятого вірша, що там були люди побожні, каже. То люди зійшлися на день П'ятдесятниці, був закон, сходилися люди з, е, з усіх місць. Це був обов'язок, навіть раби не працювали, і Єрусалим був переповнений. Це були люди, які вірили в Бога, глибоко віруючі, які принесли йому жертву. І дивіться, яка реакція людей. <clears throat> Шостий вірш. Диву давалися. Сьомий. Усі ж вони побентежились та диву давалися. Дванадцятий. І не виходили з дива. А інші казали, глузуючи, ну, насміхалися, глузували, що вони п'яні. <clears throat> І раптом настрій товпи чи натовпу міняється. тридцять сьомий вірш. Серцем розжалобилися. І питає, що нам робити? тридцять восьмий каже апостол, покайтеся. І сорок перший вірш каже, що вони покаялися, прийняли слово, і біля трьох тисяч людей охрестилися. Ну, це приблизно два наші дому молитви на сьогодні. Брати і сестри, я хочу оцей момент, момент істини, що поміняло настрой юрби? Тисячі людей прийшли на поклоніння. Я повторюсь, вони глибоко вірили. І перша їхня реакція була, вони побачили в апостолах ознаки алкогольного сп'яніння. Насміхатися почали. Вони дуже здивувалися. <clears throat> Дозвольте сказати, що християнство, коли прийшло на землю, воно дуже часто людей дивувало. Іоанн Хреститель прийшов, він дивний був. Він не вписувався в культуру, традиції, не так, як всі їв, не так, як всі одівався, але в його словах була особлива сила. Коли він говорив, то збиралися люди, які в робочий день або, скажімо, на дорозі одне одного минали. Весь Єрусалим, околиця Йорданська, яка була густо населена, воїни, там, фарисеї, садукеї, всі приходили. Що нам робити? Бо в словах цього простого дивака на той час була велика сила Божа, він був помазаний Духом Святим. І вони каялися. Христос починає проповідувати, і вони дивуються, де така мудрість взялася. Чудо робить, дивуються. Говорить, що його вб'ють, дивуються.
Умер. Вони дивуються. Як так? Такі ж, такі ж чудеса. Воскрес, а дивуються. Не можуть повірити, не може бути, камінь привалений був. І кругом дивування, зневір'я. І раптом вознісся. І ще прийшло одне здивування раптове, неочікуване, публічне. В час в розгар свята, коли дуже багато людей. Вони сміються, пальцем показують, це ж багато людей. І встає рибак. Він не закінчував жодного закладу навчального. Він не вчився ораторському мистецтву. Він добре рибу ловив. Але був один момент. Він був хрещений Духом Святим. І цей рибак починає говорити серед юрби віруючих людей, які прийшли в храм. І вони серцем розжалобилися. Я читав і питає, <clears throat> тридцять сьомий вірш, а що нам робити? тридцять сьомий, вибачаюсь. Серцем розжалобилися. А хіба ви ж не робили, нічого не робили? Робили, вірили в Бога, прийшли поклонятися. Чому ваше серце не розм'якло, коли ви в храм зайшли? Чому ваше серце не розм'якло, коли ви жертву принесли? Чому ваше серце не розм'якло, коли ви поріг переступили такої споруди велетенської, яка вражала всіх? Чому ви однакові лишилися? Чому вас слово простого рибака зворушило? Там діяв Дух Святий. Алілуя! І замість юрби, яка насміхається, яка називає їх диваками, перетворюється в слухачів, які хочуть щось робити. А що нам робити? Як вони почули це слово? У мене питання, як так могло статися? Віруючі старозавітні люди дію Святого Духа прийняли як, ну, нетверезих людей. Чому так стається? Або їх були свої стереотипи, їх були мишлення. Він каже, бо не п'яні вони, як ви думаєте, але це те, що прорік пророк Іоїль, і буде останніми днями я виллю. Каже, це, це збувається, що Бог сказав. Брати і сестри, що сьогодні відбувається? Трійця – це справді велике свято. Я повторюсь, тоді вже Христа не було. Зішествие Духа Святого – це е, серйозний момент, або, скажімо, нова дія Бога серед людства. Христос, коли ходив, брати читали, я не буду повторюватись, краще для вас, щоб я пішов. Якби я був на місці, і ви, певне, апостолів, мабуть, ми цих слів не зрозуміли. Ну, що може бути краще? Ходить з, з ними.
Воскрешає, уздоровляє, буря на морі заспокоює, не хватає хліба, риби, помолився. Ну, які ще можуть бути ближчі відносини? Але він каже, краще. Бо як я піду, прийде утішитель, і він зробить наступне. Докорить світ в гріхові. Ви скільки грішнику не кажи, що він грішник, коли Дух Святий не докоряє нього, не доходить. Я не раз чув і бачив. Каже, ти знаєш, зайшов в дім молитви, <clears throat> мені так стидно було. А сльози течуть, а я витираю, а я ховаю, я не знаю, що зі мною робиться. Я ніколи себе не відчував таким, ну, далеким від Бога. Я побачив, що я нікчемний. Знаєте, чия це дія? Дух Святий. Хто нам очі відкрив? Я зайшов в хату одного чоловіка, він покаявся, мав кілька освіт, займав керівні посади. Він так з обуренням, розумієш, вони те не так роблять, те не так, десь там був біля православного храму, і те не так вчать, те не так. Я кажу, вибач, можна я переб'ю? Я не, ну, ми майже ровесники на ти з ним. Кажу, скажи, будь ласка, а з яких пір ти став такий розумний? Бо кілька місяців назад він там був в тій команді. Каже, я все зрозумів. Докорить, очі відкриває, дія Духа Святого. І каже, блаженна людина, яка побачила свій стан грішника. Знаєте чому? Бо хто кається, кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає всякого гріха, Бог прощає і більше не згадує. І ми з вами блажені. Алілуя Йому. Друге, що зробить Дух Святий, робить сьогодні, навчить. Допоможе зрозуміти Писання. Закрито для кого? Для тих, хто гине. Бог відкриває через Дух Святий, коли ми читаємо з молитвою, коли ми роздумуємо, коли ми розмірковуємо, відкривається краса, глибина, велич Писання. Ми починаємо мислити по-іншому. Ми починаємо говорити по-іншому. І кажуть, дивись, як він помінявся. Я не раз чую цю фразу. Ми ніколи не думали, що він зможе таким або такою стати. За короткий час, каже, дивися, обличчя не таке, очі не такі, не матюкається і помолодшав. Бо тут Слово Боже, яке направляє на дорогу життя. Слава Богу за це. І наступна грань. Він потішить. Прийде як потішитель. Ніхто так не може людину потішити. Ніхто так не може глибоко зайти в серце людини, як Дух Святий. Коли ми читаємо дії апостолів, Після П'ятдесятниці не було рибаків, які боялися, які ховалися, які втікали. Написано дванадцятий розділ, якщо не помиляюся, шостий вірш, коли Петра закрили і тієї ночі мали вивести вбити, він спав між вояками. Це була остання ніч. Його зранку мали вбити, перед тим вбили ще одного апостола, він спав. І, певне, добре спав, бо спочатку було світло, він не проснувся, потім ангел його штовхнув. І пише вже потім до нас в своєму післанні: всі ваші турботи покладіть на нього, бо він про вас піклується. Це не той Петро, який меча хватав. Це не той Петро, який бив себе в груди, що я ніколи потім відрікався. Це був Петро, сповнений Духа Святого. Алілуя йому. Брати і сестри, сьогодні Бог стукає в кожне серце. Дух Святий може діяти в моєму, твоєму серці при умові, якщо ми йому місце дамо. Не засмучуйте, не угашайте, а каже, дозвольте, майте серце відкрите, і він прийде, докорить, як брати казали, навчить і потішить. І тому сьогодні, щоб не боятися, сьогодні, щоб не страшитися, сьогодні, щоб знати, як що робити, сповняйтеся Духом Святим. Ходіть в дусі, каже Слово Боже. Діла плоті і плоди духа – велика різниця. Я не хочу, це інша тема, багато часу забирати. Але це великий потенціал Божої сили, Божого благословіння, чи ми сьогодні його використовуємо. Світ не може забутися, світ не може оговтатися. Скільки років прийшло, скільки подій прийшло, приходить ця дата, кажуть, велике свято. Справді велике. Бо Божий Дух Святий зійшов на землю, щоб втішати, щоб направляти, щоб благословляти. Отож, використовуємо це благословіння, живемо з Господом і ми будемо благословені. Амінь.